Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 4 Іла-76 за останні 2 тижні. Наші джерела передають, що в Псковській області годину тому рухнув Іл-76 з псковськими десантниками, які повинні були відправитися у зону бойових дій, як зазначає Топор Помсти. Загинули понад 50 окупантів, а також екіпаж борта. Як пише телеграм-канал, після падіння борту спалахнула пожежа. Літак дотягнув до аеродрому Пскова, але під час аварійної посадки спалахнув, протаранивши диспетчерську вишку військового аеродрому. У той же час пише, що це, можливо, російська ППО відпрацювала по своєму ж літаку 26 жовтня. У той же час наразі Росії не вистачає засобів протиповітряної оборони. Крім того, ті засоби ППО, які є у РФ, не можуть захистити всю територію країни, а можуть якось діяти лише на лінії бойового зіткнення. Про це в ефірі телеканалу Фрідом сказав авіаційний експерт Костянтин Криволап. За його словами, як засоби ППО росіяни використовують С-300, С-400 і в незначних кількостях С-350 і С-500. А ці системи С-300 та С-400 охороняють панцирі, але виявилося, що панцирі безсилі проти БПЛА, вони їх не бачать, а коли бачать, то по них влучити не встигають. А С-300 та С-400 проти БПЛА, що низько летять, не діють, вони не точні і на інше заточені. Всі наші атаки супроводжуються досить великою кількістю БПЛА, тому що багато ми втрачаємо, коли проходимо лінію бойового зіткнення або кордон, тому що там у росіян багато систем РЕБ і ППО, які здатні збивати наші безпілотники. Але далі, коли йдуть наші безпілотники, вони фактично йдуть досить вільно. І тільки коли БПЛА наближаються до об'єкта, починають виникати питання та проблеми. Одні займаються придушенням ребів, інші придушенням радіолокаційних станцій, треті тим, що принести бойову частину у потрібне місце у потрібну точку, розповів Криволап. Він зауважив, що атака на військові об'єкти, розташовані на території Російської Федерації, це не робота одного БПЛА, який злетів і вдарив. Ми знаємо, що залетів один і вдарив, але для того, щоб він туди залетів один, треба ще кілька, які забезпечать його підліт, додав авіаційний експерт. Продовжуються вибухи і по аеродромах. Російський аеродром Липецьк-2 неодноразово ставав мішенню безпілотників. Це військовий об'єкт є дуже важливим для армії РФ. Про це повідомив авіаційний експерт Костянтин Криволап. За його словами, найголовнішим аеродромом УРФ є випробовувальний хаб Жуковської Псковській області. Там розташований Центральний аеродинамічний інститут, льотно-випробувальний інститут, купа всіляких Сатурнів, Союзів, Блискавок, АБ Туполєва, Яковлєва, Ілюшина, там філія Ступова є, Мікояна Гуревича. Загалом це все Жуковське. А потім, коли вже розробили, провели випробування, сертифікували авіаційну техніку, передають військовим. І ось коли її передали військовим, вона потрапляє на аеродром Липецьк-2. Там відбувається остаточна імплементація військово-космічних сил Росії, остаточно йде навчання пілотів на машини, остаточні випробування, пов'язані з імплементацією Всіх видів озброєння на літаки чи гелікоптери, розповів Криволап. Авіаційний експерт звернув увагу, що Липецьк розташований на відстані 350 кілометрів від кордону України. Тобто це та відстань, яку треба злетіти, і вона зручна для того, щоб злетіти та підлетіти до нашої території на 30-40 кілометрів, кинути каби та повернутися до Липецька 2. Там є всі умови для обслуговування літаків, купа складів із боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами. Під час однієї з машин атак на Липецьк 2 навіть перебували Су-57, і була інформація, що один із них був пошкоджений. Швидше за усе його відремонтували, але він якийсь час не літав, зауважив він. Також Криволап повідомив, що на цьому аеродромі базуються Міг-31, Су-34 та Су-35. Тобто це аеродром, який дуже вдалий з погляду поразки, тому що після того, як ми нашими дрончиками почали там літати, росіяни змушені були перебратися якомога далі, додав експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.